Зараз ми будемо цю кошечку нести на стерилізацію, бо нашої лахмачки нема, вона вже втекла. На зо двоє суток, мабуть. Вона відчуває, що ми її маємо ловити. А слідуюча на черзі ця нова. Ось ця кошечка. Вона у нас є подібна до неї, але це її більше мордочка така вся коричнева, а то її більше біліша. Ми їх розрізняємо. Ця в нас появилася місяць назад десь. О, ось наша. Бачите, вони, іди сюди. Вони подібні. Бачите, ця з цією подібна. О, ну це її мордочка трошки відрізняється. Да? Ця стерилізована, ми її ще кошеням стерилізували. Це вони всі в нас були підкинуті кошенятами, ці кошечки. Я їх всіх потихеньку стерилізувала, як могла, не допускала. А тепер дали, писали, вкажіть адресу, куди вам принести корм. Я вказала нашим вінницьким. Корму немає, але через 2 дня появилися нові коти. Тепер не буду давати адреси нікому, бо допомоги немає, а тільки коти. Все, понесли. Вона